Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Записую для вас, дорогі раки, таро-розклад на квітень. На кожен місяць, на кожен тиждень, точніше, я діставатиму по дві карти і по дві-три карти. <laughs> І таким чином буду розповідати вам, дорогі раки, про те, що вам очікувати в квітні, можливо, від чогось зможу застерегти вас, на щось навести, якусь думку вашу, аби ви зрозуміли правильний шлях від карт Таро. Карти Таро у мене в руках Райдера Вейта, класична колода. Давайте почнемо. Так, перший тиждень, перша карта для раків на квітень. Дивимося. Двійка пентаклів. По двійці пентаклів потрібно буде, можливо, знайти якийсь певний баланс в грошах, або будете вирішувати, на що ви витратите, а де краще зекономити, але це ось якийсь такий вибір грошовий. Ну, не обов'язково, в принципі, грошовий. По двійці пентаклів це можуть бути як моральні цінності, здоров'я. <clears throat> Давайте поглянемо далі. Друга карта для раків. Це в нас вісімка жезлів. Але досить швидке буде, напевно, рішення, або досить швидко завершиться ось цей вибір. Зможете прийняти рішення. Давайте ще третю карту дістанемо. До чого ж призведе ось це, цей вибір грошовий? Паж кубків. До речі, дуже схожі карти. Пажи в нас зазвичай, бачите, вони абсолютно майже ідентичні. Але ось так от, давайте я вам покажу. Тобто ми з вибору переходимо вже до якихось умовно емоцій. Двійка, двійка пентаклів нам говорила ось про вибір, а паж кубків – це емоції, це щось абсолютно нове. Тут, до речі, намальована рибка, бачите, вона ось в чаші. Дуже часто ця карта <clears throat> така дитяча. Можливо, ви думали про те, чи, можливо, народжувати дитину, і зараз ви приймете цей вибір і почнете там вже якусь підготовку до цього, приймете рішення, і це буде такою стартовою точкою. Або це щось ось такі якісь нові емоції, щось абсолютно нове.
Давайте другий тиждень подивимося. П'ятірка кубків. Ну, ці емоції можуть бути не досить приємними, я так думаю. В другому тижні може бути таке відчуття спустошення, карта, можливо, якоїсь ностальгії. По п'ятірки у нас такі трошечки кризові карти зазвичай, коли важко, коли потрібно емоційно пережити той чи інший момент. І, але ми завжди, завжди тарологи говорять, що ось по цій карті тут дві чаші наповнені позаду, а три пусті лежать спереду. І ось ось цей персонаж, він дивиться на ті чаші, які вже перекинуті, але не помічає, що позаду ще є дві чаші наповнені. І тут порада карт на те, що незважаючи на те, як там складуться обставини, постарайтеся звертати увагу, повернути вашу увагу на щось більш позитивне і не думати про негатив. Давайте поглянемо другу карту. В якій же ж сфері в нас програється ось ця п'ятірка у багатьох раків? Двійка мечів. Знову ж таки вибір. Вас буде, знаєте, з грошового такого вибору або морального, моральних якихось цінностей. Вас буде перекидувати знову в вибір, будете, але тут уже думки, думки, ой, чи правильно я зробив, чи правильно я вдіяв в тій чи іншій ситуації. Давайте ще третю карту також хочу дістати, будемо по три. Місяць. Це, до речі, ваша карта, дорогі раки. Бачите, ви тут, по-моєму, намальовані. Да. Чи це Ну да, це ж рак. Ну, це ваша карта в будь-якому разі, карта місяць. Тому, е, я не знаю, там потрібно згадати по, по затемненням, по е, місячним, по фазам місяця. Можливо, саме в якийсь період буде програватися. Але це карта загалом того, що щось невідомо. Щось невідомо, і це, і це буде вас бентежити. Далі. Третій тиждень, перша карта. Король жезлів. Чоловік вогняної стихії може програтись будь-яким чином в вашому житті, буде з вами поряд, поряд в цей період часу. Давайте поглянемо.
Що ж це, хто ж це? Або вам потрібно буде якісь рішення приймати. Зірка. Ну, я думаю, що, можливо, якась у вас з'явиться така мрія в цей період часу, і вам потрібно буде, знаєте, ви будете діяти до ось цієї мрії. Можливо, ви станете зіркою, тобто якісь ваші дії призведуть до якоїсь певної популярності. В принципі, дуже хороші карти наприкінці. Це така прям можливість стати будь-ким. І третя карта у нас на цей же третій тиждень туз жезлів. Тобто, дійсно, у вас буде якась унікальна можливість стати зіркою, бути в центрі уваги, і все залежатиме або від ваших дій, або від цієї людини, від короля жезлів. Четвертий тиждень. Дев'ятка мечів. Знову ви себе накручуєте, <laughs> дорогі риби, будете ночі не спати, думати про те, чи правильно ви, можливо, зробили все, чи правильно ви, ви, чи правильно ви скористалися тим, тими можливостями, які були вам надані долею. Друга карта. П'ятірка мечів. Ще одна п'ятірка у вас, але вже мечів, до цього була кубків. Дуже сильно будете накручувати себе, будете, знаєте, у вас буде такий, як бій з сам, самим або з самою собою. Знаєте, я вам вже можу сказати, не накручуйте себе, не накручуйте в будь-якому разі. І четвірка пентаклів. Можливо, по зірці, знаєте, ось та, е, якщо у вас ви різко якісь там отримаєте певні можливості, певні якісь вирішення ситуації, які не дуже вам сподобаються, але так потрібно зробити, ви розумієте, що іншого виходу немає, то дійте, дійте. По четвірки пентаклів це дасть вам певну стабільність, хоча б на якийсь певний проміжок часу, ну а в подальшому будете вирішувати. Так. Тепер ось ці всі карти я збираю до загальної колоди, перетасовую і дістаю вам карту пораду, дорогі раки, на повністю на квітень місяць. Якщо випаде якась карта з тих, які ми вже з вами бачили, то тоді саме на цей тиждень вам потрібно звернути увагу. Якщо випаде будь-яка інша карта, то тоді будемо зараз трактувати і розповідати вам. Так.
Сонце, чудова карта. Старший аркан, карта позитиву. Бачите, в нас тут така дитина, у вас там були і карти і дітей, і карти е, якихось нових починань, думок, вибору. Все закінчується успішно. Чудова карта, не бійтеся, йдіть на зустріч, е, робіть виклик будь-яким складним ситуаціям і йдіть до перемоги і піднімайте ось цей переможний прапор. Бажаю вам успіхів, дорогі раки. Важкувати, напевно, буде у вас квітень місяць, але вірю в те, що ви справитеся з будь-якими перешкодами. Підписуйтесь обов'язково на мій YouTube канал, пишіть коментарі, ставте лайки, це дуже важливо. І зустрінемося з вами в наступних відео. До зустрічі!